Вітаємо з перемогою. П'ята перемога поспіль в чемпіонаті. Ось чи задоволені ви сьогоднішньою грою, чи задоволені ви такою серією? Що сьогодні, звісно, по грі вам сподобалося, що, може, не сподобалося?
Серію задоволені грою. Перший тайм був непоганий в нашому виконанні, другий тайм ну, трошки смазаний, але тим не менш я скажу, що така команда, яка більше грає вертикальний футбол, то я вам скажу, що просто буває важко. І це постійна там боротьба. І за боротьбу я вдячний хлопцям, але могло бути краще в плані боротьби і в плані там таких моментів, які там виникли біля наших воріт, їх не мало бути. Ну, а це робочий процес, ми це розберемо, подивимося, порозмовляємо з хлопцями, що вони думали, ми скажемо своє бачення на ці епізоди і будемо рухатись далі.
Здалося, що після 2-0 так команда десь зупинилася, вже подумали, що о, клас, 2-0, чи так, чи це зі сторони так здалося?
Ні, на сьогоднішній день я би так не сказав. А от у нас були дві гри перед цим, то там була така ситуація, що після 2-0 хлопці трошки там збавили обороти. І ми на це акцентували увагу. І сьогодні мені так не здалося. Я думаю, що сьогодні просто внесло в корективи десь якась сумбур, така гра більше вертикальна, я ще раз повторюсь. І ну, я думаю, що це більше це. Ну, я не побачив у хлопців там якогось там, скажіть, що неправильного відношення до своєї роботи.
Наступна гра проти Шахтаря, проти лідера. Ось які думки в матчі проти такого одного з грандів нашого юнацького футболу?
Ну, ви самі кажете, що це да, гранд українського футболу, вони грають там в юнацькій лізі чемпіонів, і там гарний підбір виконавців. Я думаю, що буде цікаво, подивимось, да, будемо готуватись, я думаю, а там подивимося, як воно, що воно буде, так сказати.